Привіт, мене звати... Ой. Ой, я дуже велика. І привіт, мене Запаренюк Ангеліна, але Дерзкая Девочка, тому, тому що я люблю футбол. Блін, то що я таке мелю? Ну, і в цьому відео хотіла би розказати про своїх тваринок, ну, про своїх улюблених ігрушок, але вони не всі. У мене є чотири улюблені ігрушки. Ну і так, і почнемо. Перша моя улюблена ігрушка — це Мішуня. Представся. Привіт, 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 привіт! Ну, і я його дуже люблю. І мені подарили його на Миколая. Так, на Миколая. Я не пам'ятаю, Миколай грудні, грудня і дві тисячі чотирнадцятого року. І так, наступний нас йде Барсик. Привіт! Е, мені подарили років, коли я була мацюпа така. Мені його подарили, і я не знаю хто, забула. І він не дивно, що він ще живий, бо я майже половину своїх ігрушок з на свого народження порвала, поламала. Я така жорстока людина. Але не дивно, що він вижив. А, діти. І це він. Привіт. Барсика я дуже... Я його назвала Барсик. Чому я не знаю, бо він похожий на мого пса Барсика теж. А, привіт, привіт! Ну і ще є моя улюблена звірюшка. О боже, як я без неї. Це мені цього медведика Мішка називається. Привіт! Подарили, коли я народилась. Зразу вийшла з лікарні і мені його прямо в ручки. Ну не мені, а моїй мамі. Це понятно, як я могла тримати такого медведя.
І ще у нас десь тут ховається, десь далеко ховається. І лосяш, лосяша мені подарили теж на Миколая, не пам'ятаю, десь взимку мені подарив батько Славік. Дякую тобі, батько. Він такий милий, правда, Бузі. І я його назвала Лосяш. Не знаю чого, бо він лось. Лосяш. Це одно й те саме. А лосяш звучить якось поцікавіше. І це шарик з мого дня народження. Покалічений шарик. Ось такий от він. У-у. Ну, і це коли у мене було день народження, я пам'ятаю, ми з дівчатами його брали, кидали. Я люблю вас, Віка, Аліна, дякую, що прийшли на мою днюху. Юра, дуже вам дякую, мої друзі. Ну, і так я вам розказала, ну, останній шаг це, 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 це. Поломані очки. Очки це мамині, але вони мені дуже подобаються, не знаю чого. Бачите, мені в них круто. Вау, вау, я модель, я звезда. Ой. Ну і так це було те шоу мої улюблені споминання, можна казати. Я вас дуже люблю, мої глядачі. Підписуйтесь на мій канал, якщо ти не підписана или підписаний. Дякую і ставте лайки, пишіть коментарі, запитання і все що угодно. Я вас люблю. Bye-bye.